До пошкодженого 25-поверхового будинку в Солом'янському районі Києва в результаті російської атаки не підпускають жителів і полюють на мародерів. З суботи там тривала пошуково-рятувальна операція. Вже зараз туди пустили будівельників, щоб вони почали демонтаж конструкцій. Периметр двору оточений обмежувальною стрічкою. Людей пускають лише для того, щоб вони могли забрати свої речі. Також біля пошкодженого будинку чергують поліцейські, які слідкують, щоб нікому на голову не впало будівельне сміття. А для того, аби уникнути мародерства, людей запускають лише по документах чи договорах про оренду житла. Тим, кому немає де жити, районна влада запропонувала тимчасове житло. Переночувати можна у школі, яка знаходиться поблизу, розповів головний судовий експерт Олексій Кузьменко. Як раніше повідомляв Обозреватель, п'ятеро людей загинули у житловій висотці в Київській Солом'янці внаслідок чергового теракту росіян, який стався в ніч на 24 червня.